Добрий день! В рамках даної теми ви вивчите назви днів тижня, а також використання прийменників з днями тижня і часом. Пригадаймо, для того, щоб назвати, у який день тижня відбувається подія, використовуйте am. Для того, щоб сказати, о якій годині – um. Наприклад, am Montag um 3 Uhr. Можна без слова Uhr. У понеділок о 3 годині. Am Dienstag um 8 Uhr. У вівторок о 8 годині. Am Mittwoch um 2 Uhr. У середу о 2 годині. Am Donnerstag um 4 Uhr. У четвер о 4 годині. Am Freitag um 7 Uhr. У п'ятницю о 7 годині. Am Samstag um 10 Uhr. У суботу о 10 годині. Am Sonntag um 11 Uhr. У неділю об 11 годині. Am та день тижня. Um – година. Давайте прочитаємо питання і поміркуємо, які відповіді підійдуть. Wann kommst du? Um wie viel Uhr fängt der Film an? Was machst du am Wochenende? Hast du den Film auf Video? Warum kannst du nicht mitmachen? Die Bibliothek ist offen. Kommst du mit? Wann kommt der Zirkus? І відповіді. Ich bin krank. Ich kann leider gar nicht kommen. Am Freitag um 3. Nein, ich lese nicht so gern. Nein, auf DVD. Am Samstag Karate und am Sonntag Volleyball. Почнемо спочатку. Wann kommst du? Коли ти прийдеш? Відповідь буде Ich kann leider gar nicht kommen. На жаль, я не зможу прийти. Um wie viel Uhr fängt der Film an? О котрій годині починається фільм? Um 3. О третій. Was machst du am Wochenende? Що ти робиш у вихідні?
Am Samstag Karate und am Sonntag Volleyball. В суботу у мене карате, у неділю волейбол. Hast du den Film auf Video? У вас фільм на відео? Nein, auf DVD. Ні, на DVD. Warum kannst du nicht mitmachen? Чому ти не можеш приєднатися до нас? Ich bin krank. Я хворію. Die Bibliothek ist offen. Kommst du mit? Бібліотека відкрита. Ти підеш зі мною? Nein, ich lese nicht so gern. Мені не дуже подобається читати, ні. Wann kommt der Zirkus? Коли приїде цирк? Am Freitag. У п'ятницю. А тепер подивіться. Перед вами план на тиждень, в якому є день тижня, час та вид діяльності. Складіть речення, використовуючи прислівники сьогодні, завтра, а також дні тижня. Сьогодні понеділок. Подивіться. Montag, 6 Uhr, schwimmen. Понеділок, 6 година, плавати, плавання. Отже, я плаваю сьогодні о 6. Ich schwimme heute um 6 Uhr. Наступне. Dienstag, 4 Uhr, Karate. Вівторок або завтра, так? Четверта година, карате. У мене завтра о четвертій карате. Ich habe morgen um 4 Uhr Karate. Наступне. Mittwoch, 2 Uhr, Basketball. Середа, друга година, баскетбол. В середу о другій баскетбол. Am Mittwoch um 2 Uhr ist Basketball. Donnerstag, 5 Uhr, Volleyball. Четвер, п'ята година, волейбол. В четвер о п'ятій волейбол. По моделі минулого речення.
Am Donnerstag um 5 Uhr ist Volleyball. Наступне. Freitag 7 Uhr Zirkus. В п'ятницю о 7 цирк. Та сама модель. Am Freitag um 7 Uhr ist Zirkus. Наступне. Samstag 1 Uhr Tennis. Ми граємо в суботу о першій в теніс. Wir spielen am Samstag um 1 Tennis. Можемо сказати um 1 Uhr Tennis або um 1. Sonntag 11 Uhr Reiten. Ми йдемо кататися верхи в неділю об 11. Wir gehen am Sonntag um 11 Uhr reiten. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.